Після гарячого літа, коли комбайни вже обмолотили останні колоски, а городи спорожніли, земля ніби видихає. Вона лежить тиха, темна і здається, що відпочиває. Але досвідчений господар знає: земля не просто спить, вона виснажена. Вона потребує підживлення, так само, як і людина після важкої праці. За сезон з неї забрали все: поживні речовини, сили, життя. Якщо залишити її голою на зиму, вона застигне під морозом, ущільниться, втратить структуру і навесні зустріне нас тверда німа кірка. І тоді не допоможе ні сапа, ні плуг, земля просто не дихає. Такі ґрунти часто називають мертвими. Це не поетичний вислів, це реальна картина. Мікроорганізми гинуть, черв'яки тікають у глибину, а залишки рослин зверху не встигають перегнити. Навесні така земля швидко висихає, тріскається. І навіть якщо її обробити, то волога не затримується. Зерно падає у сухий пил, а не в живу грудку. І тоді починаються скарги. Чомусь не сходить, бур'ян душить, урожай слабий. Але справа не в насінні і не в погоді. Справа у втомленій землі, якій ніхто не допоміг відновитися. Колись селяни казали: «Не кинь землю голу, не буде долі». Бо знали: голий ґрунт – то відкриті рани. Вітер виносить найцінніше – дрібну родючу пиль, дощі змивають залишки гумусу, мороз рве структуру грудок. І так, рік за роком, город стає твердішим, врожай слабшим, а робота важчою. Люди звикають до того, що треба копати глибше, підсипати мінералку, купувати чорнозем. А насправді рішення простіше – дати землі поживу, як колись давали їй наші діди. Сидерати – це як зелені ліки для ґрунту. Їх не сіють для збору урожаю, їх сіють, щоб відновити життя під ногами. Це культури, які ростуть швидко, нарощують велику зелену масу і коріння, що розпушує землю краще, ніж будь-який залізний плуг. Під осінь, коли вже все зібрано, саме час подумати не про відпочинок, а про підживлення ґрунту. Бо поки ми спимо взимку, земля теж або відновлюється, або вмирає, все залежить від господаря. Особливо важливо це для тих, хто має легкі, піщані або виснажені городи, де кожен сезон забирає останні сили. Після картоплі, буряків, кукурудзи земля часто залишається порожньою. А ще гірше, коли вона постійно обробляється: трактор, сапа, граблі.
Здається, що це турбота, але насправді часте перекопування руйнує структуру, виганяє повітря і вологу. Саме тому сидерати стали для багатьох господарів справжнім відкриттям. Це спосіб оживити землю без важкої техніки і без великих витрат. Жито, гірчиця, вику, фацелію, люпин чи конюшину можна посіяти навіть наприкінці жовтня, лише б не було ще сильних морозів. Вони встигнуть прорости, укріпитися, і навіть якщо їх прихопить холод, коріння все одно зробить своє: розрихлить ґрунт, утримає вологу, залишить у землі азот, калій, фосфор. І найважливіше – захистить її від ерозії та вимивання. Це природний плуг, який працює без пального, без шуму і без металу. Мудрий господар не дивиться на сидерати як на зайву роботу. Він бачить у них вклад у майбутній урожай. Адже навесні, коли інші лише почнуть готувати землю, там, де восени посіяли сидерати, буде м'яка, розсипчаста чорна земля. Там пахне життям, і все, що посадиш, зійде міцно. Це і є справжня сила природи, коли вона працює сама на себе, а людина лише допомагає. Тому й кажуть старі господарі: хто восени не посіяв, той навесні плаче. Бо весняна кірка чен – це знак того, що земля залишилася без догляду. І жодна мотика не виправить того, що можна було зробити простим посівом жита чи гірчиці. Земля любить працю і турботу, але по-розумному. І сидерати – це не мода, а повернення до справжньої науки життя з землею, яку наші предки знали без підручників. Якщо дати землі шанс зараз, перед зимою, вона віддячить сторицею. Бо в землі, як і в людині, головне, щоб серце билося. І поки в ній росте щось зелене, поки корінці шепочуться в глибині, земля жива. А жива земля – це і є справжній скарб господаря. Коли літо відходить і поля стоять голі, саме тоді настав час подбати про їхнє майбутнє. Осінь – найкраща пора, щоб сіяти сидерати. Це зелені культури, які не для столу, не для торгівлі, а для самої землі. Їх називають зеленими добривами, да, і не дарма. Вони годують ґрунт, як корова годує теля, постійно, м'яко, без зайвої хімії. Але тут важливо знати, що і як робити. Бо сидерат, посіяний правильно, стане добром, а якщо запізнитися або зробити абияк, користі буде мало. Починати треба з вибору культури.
Для осіннього посіву перед морозами найкраще підходить жито. Воно витримує холод, проростає навіть при низьких температурах і швидко нарощує коріння. Це справжній природний плуг, воно розпушує навіть найтвердіший ґрунт. До того ж, жито очищає землю від бур'янів, не дає їм прорости, бо забирає світло і місце. Коли навесні воно відростає, його можна просто скосити або заорати, і вся зелена маса стане органічним добривом. Дуже добре сісти також гірчицю. Вона росте швидко, любить прохолоду і, найцінніше, очищає землю від шкідників та хвороб. Після картоплі або капусти, де лишається багато личинок і гнилі, гірчиця діє як природний санітар. Її коріння виділяє речовини, що знезаражують землю, а зелена маса збагачує її сіркою і кальцієм. Якщо посіяти її всередині вересня, то до перших морозів вона встигне наростити густу ковдру, яку можна залишити просто під снігом. Навесні вона перетвориться на м'який перегній. Ще один надійний варіант – вику або суміш вики з житом. Це поєднання дає подвійний ефект. Жито розпушує землю, а вику насичує її азотом. Такі суміші особливо добрі для городів, де постійно садять картоплю або кукурудзу, бо саме ці культури найбільше з'їдають азот. Сіяти вику можна аж до кінця жовтня, аби тільки земля не перемерзла. Навіть якщо вона не встигне повністю вирости, коріння вже зробить свою справу, втримує вологу, не дає ґрунту спресуватися. Дехто сіє фацелію, культура не з наших давніх, але надзвичайно корисна. Вона росте швидше за гірчицю, приваблює бджіл, і після неї земля стає пухкою, легкою. Фацелію можна навіть не заорювати, достатньо скосити і залишити на місці, щоб вона сама перегнила. Така підстилка захищає ґрунт від промерзання, а під нею живуть дощові черв'яки, які продовжують працювати всю осінь. Сіяти сидерати просто. Після збору врожаю не треба копати землю глибоко, достатньо розпушити верхній шар граблями або мотикою, потім рівномірно розсипати насіння, прикоткувати або просто притоптати ногами. Не треба поливати, якщо земля волога. Якщо сухо, можна пролити раз один і все. Далі природа зробить своє. Головне – не спізнитись. Коли температура ще тримається близько плюс 5, плюс 110 градусів, насіння встигає проклюнутися, а це вже половина успіху. Багато хто сумнівається, навіщо сіяти восени, якщо весною все одно перекопувати.
Але саме осінній посів – це найцінніший. Сидерати сходять, укорінюються і зимують під снігом, не даючи землі вимерзнути наскрізь. Навесні, коли все починає танути, вони відразу продовжують рости. І поки інші городи стоять мокрі, тверді і без повітря, тут земля дихає, пориста, як пух. Це головний секрет доброго врожаю без добрив і хімії. Ще один важливий момент – що робити навесні. Якщо сидерат перезимував, його не треба відразу перекопувати. Треба дати йому трохи часу, щоб він відновив ріст. Потім, коли почне зеленіти, скосити або зрізати плоскорізом, залишаючи зелень на поверхні. Вона сама перепріє, стане добривом і мульчею. Не варто перевертати землю, нехай мікроорганізми самі працюють, вони все розкладуть. Це головний принцип природного землеробства – не порушувати життя під землею. Досвідчені господарі кажуть: посіяв сидерат, заощадив рік праці. Бо це не просто трава, це живий помічник, який працює безкоштовно. Коли його коріння проростає, воно відкриває шлях для вологи, повітря, черв'яків. Потім, відмираючи, залишає порожнини, що стають каналами для дощу. Завдяки цьому вода не стоїть калюжами, а рівномірно розходиться по всьому ґрунту. Тому там, де ростуть сидерати, навіть у посуху земля тримає вологу. І ще одна користь – боротьба з бур'янами. Якщо посіяти густо, зелена маса не залишає шансів бур'янам прорости. Це природна, м'яка боротьба без гербіцидів. Навесні бур'янів буде в кілька разів менше, і город легше обробляти. Отже, восени, коли здається, що робота на полі закінчилася, насправді починається найважливіше – підготовка землі до життя. Сидерати – це не мода, не примха агрономів, а перевірена часом мудрість. І той, хто зрозуміє це, через рік побачить різницю. Земля буде м'якшою, урожай сильнішим, а праця легшою. Земля любить, коли про неї дбають не весною, а тоді, коли вона готується спати. Бо справжній господар дбає про неї наперед, знаючи, що кожне насіння, посіяне восени, це обіцянка родючості на майбутнє. Колись у селі кожен господар знав, що земля – то не просто поле, а живий організм. І до неї ставилися як до членкині родини, не можна її кривдити, виснажувати, забувати. Старі люди казали: земля любить, коли її годуєш, а не коли копаєш.
І в цьому була вся мудрість. Бо не техніка, не хімія, а турбота й розуміння робили поле родючим. Сидерати, хоч їх тоді так не називали, використовували здавна, просто говорили посіяти траву на спокій землі або пустити під пару. Після збору врожаю дехто сіяв жито не для хліба, а для ґрунту. Жито залишали до весни, воно прикривало землю від вітру та морозу. Потім, коли приходила відлига, його скошували і заорювали. Так земля отримувала живу підгодівлю, без гною, без витрат. Це було звичайною практикою. Поки одне поле родить, інше відпочиває під зеленим покривом. Так зберігали родючість на роки вперед, і навіть найменший клаптик не залишали голим. Наші діди не знали слова «ерозія», але бачили, що коли поле стоїть порожнє, дощ змиває чорнозем у балки. Тому й берегли ґрунт, засіваючи проміжні культури. Часто для цього використовували віку, конюшину, люпин. У гірських селах навіть змішували різні трави. Одна для азоту, інша для розпушення, третя для корму. Таким чином і земля відпочивала, і господар мав сіно для худоби. Це був природний круговорот, у якому нічого не пропадало. Гірчицю почали сіяти пізніше, але швидко оцінили її силу. Старі господині помічали: після гірчиці картопля росте краще, немає гнилі, менше жука. Дехто навіть казав: гірчиця землю миє. І справді, її коріння очищає, виганяє все зайве. На городах після неї земля стоїть м'яка, чорна, як пух. У Карпатах колись сіяли редьку олійну. Вона давала багато зеленої маси, і її залишали просто на полі, щоб перегнила. Люди знали, що запах гниючої трави – то не сморід, а ознака живої роботи під землею. Було й таке, що після збору хліба з поля виганяли худобу. Вона витоптувала стерню, удобрювала землю, а за нею одразу сіяли трави. У степових районах після пшениці сіяли вику з житом, щоб ґрунт не стояв порожнім. Навесні ця суміш ішла на корм, а коріння залишалося в землі. Ніхто тоді не міряв рівень азоту чи калію, але врожаї були стабільні, бо господарі довіряли землі й слухали її. Тепер багато хто забув цю просту науку. Поля обробляють технікою, сиплють хімію, вірять у пляшки з добривами, але земля стає важчою, твердішою. Старі люди кажуть: земля гнівається.
І справді, після кількох років без зеленого пару ґрунт перестає родити, ніби закривається. Сидерати – це спосіб повернутися до старої мудрості, коли все робилося розумно, без надмірності. Були навіть народні прикмети: якщо восени трава довго зелена, земля ще не наситилася. Якщо ж сидерати добре зійшли, то врожай наступного року буде щедрий. У деяких селах старші чоловіки виходили подивитись на поле перед морозами. Якщо жито стоїть густе, казали: господар дбає, земля йому віддячить. І ще одна давня порада: не поспішай копати там, де росте трава. Це означало: не руйнуй землю даремно. Колись працювали не з розгону, а з розумом. Весною, коли всі хапалися за лопати, старі чекали, поки земля сама розкриється. І справді, там, де сидерати перезимували, ґрунт ставав легкий, розсипчастий, без кірки, там не треба було багато сил, щоб садити. Такі методи знову повертаються, бо люди зрозуміли: ніяка хімія не замінить живої трави. Земля пам'ятає, як її годували раніше, і вона ще може відновитися. Якщо сьогодні посіяти навіть невеликий клаптик гірчиці чи жита, через рік земля вже буде іншою, м'якшою, теплішою, пахучішою. І це не диво, а стара сільська правда, перевірена поколіннями. Наші предки вміли працювати з природою, а не проти неї. Вони розуміли, що родючість – це не те, що можна купити, а те, що треба виростити. І сидерати – це саме той місток між давнім досвідом і сучасним господарюванням. Тепер, коли кожен клаптик землі дорогий, повернення до цих простих методів може стати справжнім порятунком. Бо зелений пар – це не мода і не експеримент, це пам'ять землі про те, як її любили. І поки є хоч один господар, що восени виходить у поле з мішечком насіння, земля не втратить надії на життя. Земля, як і людина, віддячує тому, хто про неї дбає. І сидерати – це не тимчасова вигадка, а перевірений шлях до відновлення її сили. Коли людина розуміє, що ґрунт має жити, а не просто служити, тоді й урожай приходить сам, без зайвих зусиль. Осінній посів зелених добрив – це ніби обіцянка на весну, що земля не залишиться голою, що вона буде мати чим дихати. У цьому й полягає мудрість справжнього господаря – зробити головну роботу тоді, коли інші вже відпочивають.
Щоб сидерати дали максимальну користь, важливо дотриматися кількох простих правил. По-перше, не чекати, поки земля стане холодною, як камінь. Сіяти треба завчасно, щойно зібрано врожай. Навіть кілька тижнів до морозів можуть стати вирішальними, бо головне, щоб насіння встигло прорости, пустити корінь і вкоренитися. Коли ж прийдуть морози, ці рослини вже стоятимуть міцно, готові захищати землю від холоду, від вітру, від висушування. По-друге, треба пам'ятати, що сидерати – не декоративна зелень. Їх не треба берегти для краси, вони виконують роботу, і коли час прийде, їх треба або скосити, або заорати, або залишити на поверхні. Головне – не допустити, щоб вони висіяли насіння, бо тоді можуть перетворитися на бур'ян. Але й поспішати не варто, поки вони зеленіють, вони годують землю, тому краще дати їм завершити свій природний цикл. По-третє, не змішуйте все підряд. Кожна культура має своє призначення. Гірчиця лікує і знезаражує землю, жито розпушує і захищає від бур'янів, вику насичує азотом. Якщо поєднувати, то з розумом: жито з вику, фацелію з гірчицею, такі пари працюють гармонійно. А ось садити після гірчиці знову капусту не варто, бо це одне сімейство, земля втомиться. Ще одна порада – не спішіть копати сидерати глибоко. Багато хто думає, що треба їх перевернути в землю, щоб швидше перепріли. Але це помилка. Краще їх просто зрізати і залишити зверху як природну ковдру. Під нею волога не вивітрюється, а мікроорганізми спокійно працюють, перетворюючи зелень на перегній. Саме такий спосіб зберігає структуру ґрунту і не порушує життя, що відбувається всередині. Господар, який хоч раз посіє сидерати, помітить різницю вже наступного року. Земля стане м'якою, в ній з'явиться багато черв'яків, які самі розпушують її краще, ніж будь-який плуг. Весною не буде твердої кірки, не треба буде кілька разів перекопувати. Достатньо буде легкого розпушування, і земля сама відкриється під садіння. І тоді, навіть без хімії, без мінералки, рослини ростимуть здорові, соковиті, сильні. Не варто забувати і про помилки, які часто роблять новачки. Дехто сіє надто густо, а потім жаліється, що сидерати не ростуть, їм просто не вистачає місця. Інші, навпаки, кидають насіння рідко, і тоді бур'яни пробиваються між ними. Ще одна поширена хиба – сіяти на тверду, нерозпушену землю. Так насіння не зможе прорости і більшість просто висохне. Тому перед посівом треба хоча б трохи пройтися граблями або культиватором. І головне – не лінуватися після збору врожаю, бо кожен день восени важливий.
Є ще одна народна порада: якщо земля давно не родить, дай їй 2 роки поспіль під сидератами. Перший рік вона очиститься, другий відновиться. Потім можна знову садити овочі. Це перевірений спосіб оживити навіть запущені ділянки, де нічого не росте. Не треба вивозити землю, не треба сипати тонни добрив, просто дай їй життя через зелень. І наостанок. Пам'ятай, сидерати не замінюють любов до землі, вони лише допомагають їй відчути турботу. Бо земля не механізм, а жива душа. Вона відчуває, коли її годують і коли її мучать. Якщо навчитись слухати її, спостерігати, не поспішати, вона відкриє свої сили. І тоді навіть маленький город дасть великий урожай, бо ґрунт, який дихає, ніколи не підведе. Отже, висновок простий. Хто сіє сидерати восени, той сіє надію. Вони, як зелена молитва до землі, щоб вона жила, щоб не застигала мертвою під снігом. Навесні така земля прокинеться не холодною грудкою, а теплою, спраглою до життя. І тоді жодна буря, жодна посуха не злякає господаря. Бо той, хто дав землі відпочити і нагодував її зеленню, дав і собі спокій на серці, спокій, що зробив усе правильно, по-людськи, по-господарськи.